Так, народ, вчора знімав ролик, там помилився. Замість того, щоб його сказати, щоб його привести в порядок, я сказав, що будемо ремонтувати його. І там купа коментарів гнилих. Хто пише коментарі гнилі? Правильно, гниляки. Поставили бризовички, полірнули гарно, помили вікна, прибрали. Звичайно, ви скажете, що в тракторі змотані мотогодини. Можна приїхати, подивитись на тракторець. Трактор реально весь по колу новий. Ні один болтик не відкручувався. Щоб зробити порядок, це називається повна хімчистка, не хімчистка. Трьох людей сиділо цілий день. Отак він виглядає. Все і блистить, і пахне. Навіть з заводу такі трактора в такій чистоті не випускають. Ні один елемент не фарбований. шістдесят п'ять мотогодин на сьогоднішній день. Маленький косячок є ось тут. Бачите? З плужком нагнули. Центральна тяга оригінальна, білоруська. Хто шукає гарного тракторця, можете приїхати, подивитись. Резина вся по кругу також рідна, білоруська.
На вихлопній трубі ще не вигоріла фарба. Бачите, отут вона ще не вигоріла, тут є і на першому.